Чи може звичайний майстер манікюру, візажу чи загалом людина, яка надає в домашніх умовах послуги краси, працювати на першій групі єдиного податку за кведом 9602 перукарські послуги та послуги салонів краси? Загалом податкова каже, що так, може, адже майже весь перелік послуг, які надають салони краси, нас підходить під цей КВЕД 9602. А він підходить для роботи на першій групі єдиного податку, якщо ви працюєте просто як майстер, без найманих працівників і загалом без складної структури бізнесу, просто надаєте свої послуги і робите наш світ красивішим. Тому можете спокійно працювати на першій групі, платити найменші податки в Україні і лише раз на рік подавати декларацію. Працювати можна навіть без